Вітаю, друзі! Сьогодні я продовжую читати свої вірші із циклу «Хроніки війни». Цей вірш я написала двадцять четвертого березня називає дві тисячі двадцять другого року. Називається він «Місяць боротьби». Незламно. Місяць. Місяць боротьби. Ну як? Легенько операція проходить. Ще хочеш лізти, москалюго, ти сюди? Ще мало тобі ранених й двохсотих. Страшна війна вірвалась, скільки горя, скільки біди прийшло у кожен дім. Та не на часі нам ридати з болем. Прийшла пора піднятись в боротьбі. Народ наш встав, прекрасний і незламний. Запеклий бій йдуть дочки і сини, життя своє кладуть за кожен клаптик своєї Богом даної землі. Не думай й не надійся, вражий сину, нас не здолати, навіть і не мрій. Ніхто ніколи не здолає Україну. Ми переможемо і відбудуємо свій дім. Дякую.